Ко що залишайтеся з нами, на телеканалі «Київ. Перепрошую, залишаєтеся і продовжується програма у прямому ефірі. Громадська приймальня. Тут у нас дещо зміни відбулися, тому зараз ви це зрозумієте. Теж емоційно так продовжується сьогоднішній ефір. У цьому блоці як обіцяла, будемо говорити про мистецтво Шибана. Його, до речі, називають заспокійливим, таке що вселяє доброту в душі людей. Сьогодні, до речі, це і будемо робити. І спробуємо трошечки все такі ваші душі подарувати і привнести чогось хорошого і доброго. Надзвичайно близька до ювелірного мистецтва шибана лікує і не тільки душу. Є свідчення, що під час споглядання картину людини нормалізується кров'яний тиск. Вона головне і навіть поліпшується настрій Замить для всіх вас. майстер-клас! Як і обіцяла, у нас трошки тут зміни, трансформація відбулася, але ну насправді це приємно, тому що ми живі люди. Ми продовжуємо у прямому ефірі 223 одразу, 0971. У нас у студії Тетяна Берник, майстер декоративно-ужиткового мистецтва. Хотілося б, щоб, можливо, ви нам зателефонували і свою точку зору висловили з приводу того, наскільки мистецтво дійсно лікує. А от зараз ми трошки нагадуємо, що таке ошибано. Розповімо про те, що ми сьогодні будемо робити. Тому, будь ласка, 223 0971. Хотілося б вас почути. Всі можливо, хто нас дивиться, хто вже телефонував Попередніх блоках, будь ласка, телефонуйте у цьому блоці. Теж будемо раді вас чути. Тетяна, рада вас бачити. правда. я також шли. Вже з вами зустрічалися, але сьогодні я навіть не знала, що Шибана має якісь ще, знаєте, варіанти ще інші, окрім того, що ми робили. Так, так, так? дуже нагадайте, багато. що таке шибано. Я буду показувати. Ви нагадайте, що це взагалі таке. <соцентр> Нашим людям більше відомо слово ікебана. іке це життя, бана це квітка. Тобто, ікебана – це жива квітка. Тобто, квітка. Оші в перекладі з японської угу. дослівний переклад пресована або засушена, або притиснута квітка. Тобто, Вербарізована квітка. Ну, от я принесла такі кульочки, файлики, в яких лежать засушені квіти. А зараз ми показуємо готова так, так. робота, так? Я зараз. Ви зараз показуєте готову роботу. Так. Вона, до речі, має вигляд, наче акварель, але якщо придивитися, дуже близько, так, рані, як на то ви побачите, що там дуже багато рослин. В цій картині 25-30 рослин. І наші чорнобривці, кукурудза, угу. і листя конвалії. От. А починається робота з засушування квітів. Це дійсно дуже заспокійливе заняття, дуже угу. релаксаційне. Мало того, що ви гуляєте на природі, ви дихаєте свіжим повітрям, ви ще й збираєте цей природний матеріал, який згодом служить для вас Боже, матеріалом для творчості. Ще, як намальоване, навіть з близько. Дивіться, не зараз. Те, що ви можна. показали, це пейзажна флористика. Mm. Тобто флористика, яка передбачає mm -hmm. якийсь образ якогось mm -hmm. малюнка. А ось я зараз показую картинку, яка Практично, це чиста ошибана, це створення саме квіткових оранжувань. Це те, з чого починалася традиційна японська ошибана. І якщо ви подивитесь на японські сайти, то ви здебільшого побачите ось такі ось речі. Плану, так? Так, угу. так, а так. А тут теж квіти різні бачили. Так, так, а, так а, це хризантема. Ця картинка називається осінній бал. Тут ми бачимо хризантеми, осінні листочки. Ну і дуже де... красиво, правда де... Я... шкода, що ви глядачі, воно зараз... Хоча хлопці оператори молодці, але все одно воно зблизька. Це так. щось нереально, чесно. Ну так виглядає е, все. Ошибана також може бути і у вигляді ось таких чоловіків. Я покажу Боже, яка красива дівчинка. Так, всі спіднички. Боже, всі все живе, натуральні листя, квіти. Дивіться, яка краса в такій пам'ятці весь одяг зроблений виключно з пелюсток квітів. Просто мене красу, питають, чому красу. я не роблю чоловіків. Ну тому що мене чоловік не асоціюється з пелюсткою квітки. Квітка ну, це так. все таки жіночий образ. Mm. А, але ви знаєте, ви дійсно на початку програми сказали, що Ошибана і лікує, і те, що вона може бути дуже різною. Сьогодні відкрився ще, один, ще одна можливість використання шибани. І здебільшого я вірніше, не здебільшого, а я переконуюсь в тому, що це ще більш популярне, ніж картина. Це оздоблення побутових речей. Зараз а хенд... давайте ми щось покажемо. Хендмейна буде прикро. Хендмей хендмейд... <світ> набув сьогодні дуже великої популярності. От я показую вам, звичайно, серветницю, яку я купила на виставці хендмей в дерев'яних заготовках. Я її просто Зараз так покажу. Та Я її так? покрасила такими фарбами зеленими uh -huh. і задекорувала квітами. Uh -huh. Тобто, це рослини декупаж. Uh -huh. Можна також декорувати побутові речі, наприклад, шкатулки дерев'яні, пластмасові шкатулки. Єдина умова, їх треба покривати лаком, тому що ці рослинки uh -huh. все таки сухі, засушені, вони uh -huh. крихкі. Uh -huh. Спочатку треба uh -huh. посадити їх на клей ПВА, а потім задекорувати. Uh -huh. Можна також робити. Не дивуйтеся, жіночі прикраси. Ось показую такий кулончик. О, бачите, що я тут знайшла всередині? COVID, це круто. Я не знаю. Ну наїдьте, якщо буде видно, я щоб цього не говорила. Дивіться, що було написано, що я знайшла у шкатульку. Бачите, як круто. крублю. От це таке теж, буває. Хочете ви молодець? Це хендмейд? Це маленький сюрприз для вас. Клас, це дуже красиво було. Правда, <рес> Дякую, дякую. незвично, неочікувано. Так, що ще там є? Ну ось такі жіночі прикраси. О, це красиво. флорокулони. Я їх угу. називаю. Я їх придумала сама. Побачила угу. на хендмейдовських виставках ось такі заготовочки. Вони мені дуже <рес> сподобалися. Я подумала, чому їх не можна декорувати квітами? Можна. І такі колони зараз вже по Києву носять панянки, киянки угу. і е, дивують глядачів. На жаль, цей колон трошечки не підходить за кольором, але О, його, я вас прошу його треба вішати на однотонне тло. Тобто так. тут має бути, от якби він був на чорному тлі, ось так. Краще на Це чорному, було, так? Ну, Або на однотонному, ну. або на а я так посаджу до кінця. Так, а що ми будемо робити? Бо ж ми не встигнемо. Добре, добре. Ну і останнє, що я хочу Кажі сказати, так. не останнє, а те, заради чого ми сьогодні mm -hmm. зібралися, це флоробітраж. Виявляється, що флористика може бути матеріалом для декорування скла, mm -hmm. е, оскільки м скло у нас всюди і на дверях, і на шафах, і на столиках. Зараз це дуже модний зараз mm -hmm. матеріал, його можна декорувати. У мене вже був досвід декорування е, маленьких таких столиків, скляних, шафи. У себе на кухні я Задекорувала скляні двері, але можна задекоровувати і звичайні фоторамочки. Так. Ось таку роботу поставити на стіл. Вона буде цілих років 10-15 радувати вас своїми Немалі. кольорами. У нас 8 хвилин. Ми Добре. маємо встигнути щось зробити. Ну ось нам на столі у нас багато матеріалу. Так, я так, сюди здебільшого принесла різнокольорові квіти. Це калачики. Ось можете взяти в руки одну пелюску, просто відчути в руки. Не ось можна, да? Я думаю, що це боже, яке воно вірна робота, так тільки можна. вони дуже. Це може тільки природа створити Це дуже красиво. <свіс> так, так і давайте спробуємо зробити дуже швидко флоровітраж давайте. на ось такий звичайний, простій, дуже недорогий. Давайте. але побачите, яка вона буде шляхетна давайте. після того, як ми закінчимо. Нам для роботи потрібен лише пінцет і манікюрні ножниці. Якщо щось треба буде підрізати, я угу. тут приготувала кілька багато різних рослин угу. і попробуємо їх швиденько викласти. Ось. Цю композицію, але перед цим нам треба приготувати ось таку е, самоклеючу плівку. Вона Бача. продається в будь-яких е, канцтоварних магазинах. Називається вона Плівка для обгортання підручників. Угу. Е, нам треба з неї зняти. Е, Паперовий, паперовий шар так. і увага. Оця плівочка, яка залишається. папер ми викидаємо з нею. Треба бути дуже обережною, щоб не зачепити під час під час накладання квітів і Що ми накладаємо на квіточки? зараз? так, нам не потрібен клей ПВА, Це безклеєва технологія. Спочатку візьмемо листочки, тому, оскільки я вони щось будуть. Викладу. Скажіть, куди? А ви сюди кладіть квіточку, просто кладіть її. А, так. Просто можна класти, кладіть, не вона приклеїться, О, я боюсь. Не бійтеся. Бій. Дуже... Робота кропітка, але вона не дуже слово. приємна. Тут відіграють свою роль і кольори, і фактури. Зараз я скажу, куди покласти давайте, цей листочок. Давайте. Ось сюди. Ось сюди можна, так? Так, обережненько, давайте. Руки повинні бути міцними. Тобто впевненими, певненими, певненими. тут не можна помилятися. Ось. Можна сюди? Можна? Тільки давайте що це, це астранція, вона схожа дуже на зірочку. Так, да, на зірку схожа, правда. на зірку. А, головне, І оця дуже квіточка красива. головне дотримуватися гармонічного поєднання кольорів. Кольори. І, звичайно, форми. Коли ви складаєте таку Може, композицію, пам'ятайте про те, що квіти між собою мають гармонізувати. Ну, це ціла наука. У мене є приватний такий авторський майстер-клас, де я цьому навчаю професійно, тому що угу. е дійсно так людина ніколи в житті нічого не малювала, не вміла робити і раптом їй скажуть, зробив шибану. Це досить... ну, важку... ну, не те, що важкувато, просто треба ж розуміти, що да. робити. Правда? Але З... я всім раджу, хто хоче цим займатися, Зайнятися на перших парах, mm -hmm. от, не вміючи нічого і не знаючи нічого, я раджу починати саме з квіткових композицій. Квіткові, так? Так, тому що mm -hmm. природа сама по собі дуже. Гармонійна. От ви квіт дуже вдячна, дуже вдячна і гармонійна. Так, uh -huh. там і кольори поєднані гарно, і фактури. І якщо ви складете квіткове, квіткову композицію, навіть якщо ви її складете непрофесійно, не професійно, uh не -huh. зі знанням там якихось законів композиції, все одно, повірте, буде красиво, тому що. Тому що це квіти. В, в природі немає дисгармонії. Що б ви не поклали, все буде красиво. Ви зараз в цьому переконаємо, тому що ми з вами вже помилилися і зробили не те, що я хотіла, але все одно помилилися? <сі> ну, ми ж не, не стежимо за сюжетом mm. зараз дуже пильно. Звичайно, в домашній атмосфері. Ну, шо, ну так атмосфері... було приємно, трошки розслабилися, так. трошки отрималися такі. Так, що далі? Бо три хвилини. Далі. Дуже швидко беремо Ск скло, скло взяли, і просто накладаємо його на цю. Липку, плівочку, плівочку і притискаємо. Воно приліпилося. Так. Нам залишилося тільки як шпалери. От ми беремо так, так пальчиками. І від середини до периферійних частинок нашого сюжету ми його розглажуємо. А тепер увага, що ми маємо? Ага, тепер я зрозуміла, що. Що мої українські ручки не так зробили в українські в японській ошибані? Ну трошки не симетрично, трошки. Я не бачу сюжету. Ні, правда, ні, ні, ви знаєте, Але вийшло красиво, дуже ну, така, красиво. Ну, така ливна, ведуча ливна. програми громадська приймальна. така я різна, така буває, от фурна навіть ну це життя. Ні, Це дивріально. Правда, Ну це життя. Нічого не зробиш. Ми сюди вставимо ось такі піптик, і його можна потім. Це майже як зуби лікувати, такі теж роблять Там мости. Ми його домовувати. можна поставити на стіл на шафу, на якусь табурет. Ну скільки часу так залишилось? Ми розізнаємося. а дві хвилини, Боже. А так. покажіть, якби ну, а це те, що ви робиться ну, я ці маю на увазі, роботи, те, що... Ці роботи с... можна вішити на склі, о, більше, на стіні, тому що це настінна композиція. І ось подивіться, вона прозора. Якщо угу, ваші шпалери, прозоро, якщо такі. ваші шпалери мають колір однотонний, не кольоровий. Угу. Я маю на увазі на шпалерах немає квітів, то цю картинку ця картинка набуває зовсім інших відтінків, якщо шпалери мають інший. Колір mm -hmm. ну, так само покажіть, так. так само така осіння композиція, дуже красива. А зараз її покажу. Ви якщо. знаєте, Україна найкращий регіон для заняття у шибану, як на мене. Я побувала в багатьох країнах так. світу, але вияснила для себе, що у нас є і осінь, і зима, і весна, і літо. У нас є всі кольори природних барв. У нас є клік. Це не клен, це а якась городня рослинка, але має дуже красиве забарвлення. На жаль, не знаю назву. Uh -huh. Так, от, що найцікавіше, у нас є і лугові, і гірські трави, і річкові, і польові, і городні, Буже і як декоративні як, як і, як <ріст> <ріст> і все це може <ріст> бути матеріалом для творчості. Займайтеся цією творчістю, вона, до речі, дуже демократична. Не треба багато коштів мати для того, щоб створити ошибану. До Досить піти у ліс, у парк. Виростити щось на своєму городі, якщо у вас є присадивна ділянка. У мене, наприклад, на городі ростуть тільки квіти, тому що я їх дуже багато потребую. Ще раз повторюся, що я молодець. Класи. А я хочу сказати, що нулю, часто вдома можна перебирати якісь старі речі. Ну я не кажу старі речі, можна навіть передивитися бібліотеку, яка є і книжки. Хочу, ви знаєте, я люблю вам іноді щось таке про себе розповідати. Під час ремонту в кімнаті в книжці Ой. Достоєвського в одному з томів. Я знайшла те, що стару... я збирала. Я не знаю, в, в п'ятому класі. класі чи в третьому. Так, але воно живе. На жаль, що школах. ви розуміли. Навіть папірці вже пожовтіли в книзі. Так, так. Але з точки вони живі. Так що я всім бажаю всього найкращого сьогодні. Вам завжди рада бачити вас. Прекрасно створили. Тетяна Бердник, майстер декоративного ужиткового мистецтва, була гостем. У цьому блоці ми завершуємо. Завершимо досить прекрасно, але не кажу вам до побачення. О 15.15 15 ми побачимося. Вже не будемо проводити для вас майстер-класи на превеликий жаль, а ми продовжуємо спілкування з депутатами Київської міської ради. Будьте з нами, не перемикайте. Кайте о 15.00 для вас новини.